Добрий день! Сьогодні будемо працювати з кульками. І спочатку нам треба подивитися на закономірність. В чому вона полягає? Дивіться, у вас в різних місцях розміщені кульки, да? Різного розміру, але на що треба звертати увагу? Ось у вас стоїть ліхтарик С, світло. І треба розуміти, що світло розходиться по колу. Тобто у вас є світло, і з протилежної сторони від нього у вас падає тінь. Тобто, ось світло у вас є. Якщо світло у вас по відношенню до цієї кульки з нижньої сторони, то тінь з протилежної. Ось, з протилежної сторони буде тінь. Тут світло з верхньої сторони, з верхньої з лівої, значить тінь з нижньої правої, з протилежної сторони. Тут світло зверху, тінь знизу. Ось це треба розуміти. Я тут далі буду просто намічати, її вже і так зрозуміло. Так, тут ось падає світло, ось падає тінь. Тут ось падає світло, з протилежної сторони буде тінь. Це просто відмітила вам ті місця, де вона буде. А тепер робимо тінь, відмічаємо на ваших кульках, звісно, охайніше, обережніше. Давайте ось з цієї почнемо, найближньої. Ось, світло йде до неї, а ну, видно вам? Да, видно. Світло йде з нижньої лівої сторони. Тому світло буде, ой, тому тінь буде з верхньої правої. Ось можете так її округло і намалювати. Ось у вас округло іде тінь. Тінь повторює форму предмета. Тож, якщо кулька округла, то і тінь буде округла. Що вам потрібно зробити? А ну, зараз подивлюсь, чи можна трошки збільшити ту кульку. Можна. Ось збільшила. Зараз ще трошки збільшу. На всіх ділянках ви обводите просто, ні, неправильно сказала. Там, де немає тіні, ви просто обводите візерунки ручкою, але можна ось в декілька обертів, тоді лінія така трошки впевненіша, охайніша, тобто її бажано кожен предмет обводити декілька разів.
Так, так стосується всіх місць, які у вас не потрапили в тінь. Обережно ручку не розмазуємо. Це те ж саме буде на всіх інших кульках. Так. Ну ладно, давайте вже дообводжу. Хотіла переходити на тіньову сторону, але зрозуміла, що поспішати не проблема, не потрібно. Якщо там половина кульки видна, то обводимо половинку кульки. Не принципово. Так, тут є. Тут є. І ось тут. У вас є можливість розвертати роботу таким чином, щоб обводити було зручно. Я намагаюся роботу не крутити, щоб вам було легше сприймати форму. А у вас така можливість є. Дивіться, що ви тепер робите. На тіньових місцях, ось у вас лінія, де у вас тіньова ділянка з протилежної сторони від світла. На тіньових місцях ви залишаєте оці смужки, всі, які ви на світло обводили, білим, а все інше проходите чорним.
Обводку кульок так само. Кульки всередині чорні, обводка біла. Полутон ви поки що не чіпайте. Тобто на дзвониках ми полутон штрихували, от накладали штрих, але тут поки що так не робіть. Подивимося на те, скільки у нас буде часу. Щось мені здається, що ми просто можемо не встигнути зробити тон на всіх предметах. Так, це не обводка, це у нас фон чорний обвела, де буде навколо куль, оцих кружечків. А фон, ось сам кружечок чорний, а обводка біла. Тобто навпаки робимо. Лінії залишаємо білими, обережно, не поспішаючи. Краса. Так. Маркер не дасть вам такої охайності, тож краще це робити ручкою, якщо старатися. <laughs> А якщо не старатися, то буде неохайно не ручкою, не маркером. Так, тут серединки кружечків чорні.
Обводка біла і фон навколо них теж чорний. Таке враження, що там дощ почався. Хтось зараз побіжить під дощем. Так, майже все. Так, отут знову так внутрішня частинка чорна, обводку залишаємо білою, фон чорний і знову кульки. Всередині чорні, обводка біла. Так. Ця кулька готова. Залишився тільки ось цей тримач. Ну, спочатку його обводимо, а потім знову частинка, яка ближче до ліхтарика, біла, а ось тут частинка чорна. Можна зверху донизу, можна місцями залишити білу смужку, щоб не зливалося.
Можна ще додати декілька смужок, ось так. Це дасть йому такий більшу деталізацію і такі смужки на металі часто. Ось. Так. Перша кулька готова. Так, давайте ще ось цю розберу. О, забула обвести. Чому я хочу ще ту розібрати? Тому що вона не круглої форми. Всі інші круглі так само робите. Ось. А оця не кругла. Тож її ми теж дивимося, який край протилежний від сонця, від світла. Але, так, це у нас правий край, але форма буде ось повторювати форму кульки. Не кругла, а така, як це форму назвати? Ну, як половинка овалу. Ладно. І так, знову таки, оцю частинку просто обводите. А у вас ця частинка влазить? Влазить. Є. І оцю частинку просто обводити можна, її не наводити, а в один дотик малювати, щоб вона була така більш тонка. Якщо по олівцю не потрапить лінії, нічого страшного, це не має значення. І просто чорним ось ці кружечки.
Ось так, край, звісно, теж обводимо. А тут, отут вже складніше, тому що, по-перше, треба трошки підправити лінії, бо у мене трошки заїхали лінії ось ці, і тепер під них треба ось їх продовжити. Ось. Щоб вони продовжувалися у тіньовій частині. А по-друге, кружечки білим треба, тобто ось я кружечок малюю білим, не зафарбовую. Да, їх тут буде мало штук, але все одно залишаємо їх білими. І білими залишаємо ось ці тоненькі ниточки, а між ними фон зафарбовуємо чорним. Оці кружечки теж влазять, вони у вас влазять. Зафарбовуємо чорним, залишаючи білу обводку.
Так, нижня частинка у нас повністю порожня в цій кульці, тому її повністю зафарбовую чорним кольором. І от тут якраз можна використати маркер частково. Але в деяких місцях його довше діставати, шукати, тож можна і ручкою. Обережно, в будь-якому випадку це місце не розмажте. Воно вологе. О, ось тут не домалювала трошки ще. Є. Оцей край світовий просто обводимо. Ось. Мандаринки, апельсинки так не робимо. Чому? Тому що вони плоскі, у них немає об'єму і яскраво вираженої тіньової сторони. Ці сніжинки теж так не робимо, їх ми просто обводимо ручкою. Ну, влазить, не влазить. У мене трошки не домальована, але просто щоб ви запам'ятали, що її ми так само просто обводимо. Ну, сьогодні ми з вами малюємо тільки кульки, вам цього повністю вистачить на урок. Ось. Тому працюйте. Інші всі кульки аналогічно. Коли добре висохне ручка, олівець витирайте. Воно буде охайніше. А поки що маємо ось таку красу. Мені надзвичайно подобається.